Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: лідер збірної України не захотів говорити українською мовою. Клуб топ-ліги підписує гравця «Динамо». Зінченко може перейти в інший лондонський клуб. Відома умова. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, під минулим відео ви проявили велику активність. Дуже вам дякую. Як завжди, найкращі коментарі минулого випуску. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Марлон повернувся у «Шахтар». Бразильський захисник, який виступав за гірників у сезоні двадцять один двадцять два, у якості вільного агента уклав нову угоду із донечанами. Останнім клубом двадцятидев'ятирічного гравця був Лос-Анджелес. Майбутнє Віктора Циганкова знову опинилося в центрі трансферних обговорень. Вінгер Жирони та збірної України потрапив у сферу інтересів Трабзонспора. На цей час у складі турецької команди вже виступають Данило Сікан, Олександр Зубков та Арсеній Батагов. Представники Трабзонспора вже вступали в контакт з іспанською стороною. Йдеться про потенційну оренду з правом викупу. Турецький клуб розраховує, що зможе переконати Жирону відпустити гравця, попри його важливість для команди. Водночас в іспанській пресі неодноразово наголошувалося, що Циганков – один із ключових футболістів Жирони, і клуб не має наміру розлучатися з ним без дійсно серйозної пропозиції. Контракт українця з каталонським клубом діє до літа дві тисячі двадцять сьомого року, що ускладнює переговори. На сьогодні немає підтверджень про конкретну суму трансферу. У разі оренди з викупом сума може перевищити п'ятнадцять мільйонів євро. Головний тренер «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Младен Бартулович прокоментував інформацію про інтерес інших клубів до Івана Калюжного. Не знаю, звідки хтось бере ці чутки. Іван – приклад для всіх, як потрібно працювати у команді. Я дуже ним задоволений. Він залишається і буде у нашій команді, сказав Младен Бартулович. Шахтар визначився з ціною за бразильського вінгера Кевіна. Нещодавно стало відомо, що Болонья зацікавилася Кевіном. Італійський клуб запропонував за бразильського вінгера двадцять п'ять мільйонів євро. Як повідомляє Туто Меркато Веб з посиланням на Sky Sport, пропозиція Болоньї становила п'ятнадцять мільйонів євро, плюс бонуси. Шахтар відмовив італійцям, оскільки планує отримати за трансфер Кевіна сорок мільйонів євро. Нагадаю, що двадцятидвохрічний бразилець приєднався до гірників у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Загалом Кевін відіграв за Шахтар у п'ятдесяти трьох матчах, в яких забив тринадцять голів та віддав десять асистів. Контракт вінгера з клубом діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять восьмого року. Київське «Динамо» покинуло Україну майже на півтора місяця. Клуб організував повноцінну базу в Польщі. Команда Олександра Шовковського проведе цей період у Любліні, де готуватиметься та гратиме єврокубкові матчі, повідомляє «Динамо Київ ю ей». Переїзд заплановано одразу після першого матчу другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів, який відбудеться двадцять другого липня.
До кінця серпня «Динамо» перебуватиме в Польщі без повернення в Україну. Там же у Любліні двадцять дев'ятого липня відбудеться і матч-відповідь У Л Ч, окрім Єврокубків. Такий вибір логістики пов'язаний із календарем У П Л. У перших трьох турах чемпіонату України динамівці зіграють включно в західних регіонах – Рівному, Львові та Тернополі. Це дає змогу зекономити сили та час, адже відстань між Любліном та цими містами становить від ста до трьохсот кілометрів. Якщо кияни пройдуть увесь шлях кваліфікації, то повернуться додому лише до тридцятого серпня. Саме тоді відбудеться матч четвертого туру У П Л проти Житомирського Полісся. Він стане першим домашнім поєдинком на території України. До цього моменту вся підготовка відбуватиметься в Любліні, а єврокубкові матчі щотижня. Після завершення відборів у Лізі чемпіонів у розкладі настане пауза до середини вересня. Саме тоді «Динамо» повернеться до звичайного графіку та знову зіграє в Києві. Лука Модрич стане гравцем Мілана. Сторони вже досягли згоди. Контракт буде розрахований до червня дві тисячі двадцять шостого року, повідомляє Фабріціо Романо. Родріго на вихід з Реала. За інформацією Марка, Хабі Алонсо та керівництво вершкових більше не бачать бразильця у своїх планах. Найближчим часом відбудеться зустріч, під час якої саме Родріго вирішить, залишитися в клубі чи шукати нову команду. Фабріціо Романо уточнює, у разі трансферу варіанти розглядатимуться включно в Європі. Лондонський Вест Хем проявляє конкретний інтерес до Олександра Зінченка. Захисник збірної України та Арсеналу може змінити клуб, але залишитися в столиці Великої Британії. Переговори між сторонами перебувають на стадії підготовки. Молотобойці не збираються поспішати з підписанням контракту. Керівництво клубу всерйоз стурбоване історією травм футболіста, особливо частими пошкодженнями литкового м'яза, через які Олександр Зінченко пропустив значну частину минулого сезону. Як розповів спортивний лікар, Вест Хем запросив розширену інформацію про фізичний стан українця. Клуб збирається організувати спеціальний медичний огляд, щоб виключити ризики, пов'язані з віковими змінами та високим навантаженням останніх років. Попри те, що Зінченку всього двадцять вісім років, у клубі хочуть переконатися, що його здоров'я дасть змогу виступати на стабільному рівні. Особливо важливо це на тлі майбутнього щільного графіка сезону А П Л та участі в Єврокубках. Якщо українець успішно пройде обстеження, то трансфер у Вест Хем стане новим етапом його кар'єри в Англії. Зінченко може отримати більше ігрової практики, ніж в Арсеналі, де останнім часом його роль у команді Артети скоротилася. Челсі та Арсенал продовжують обмінюватися гравцями. двадцятитрьохрічний вінгер Ноні Мадуеке стане повноцінним гравцем канонірів, пише Фабріціо Романо. Англієць уже підписав п'ятирічний контракт. Остаточна сума з бонусами перевищує п'ятдесят мільйонів фунтів.
Великі зміни у кар'єрі динамівця, як повідомляє Геотім, вінгер «Динамо» Георгій Цитаїшвілі, який минулий сезон провів в Гранаді, переходить в Мец. Французький клуб орендує динамівця на один рік. Футболісту залишилося пройти медогляд та підписати контракт. Нагадаю, Мец вийшов у вищий дивізіон Франції. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять вінгер провів тридцять дев'ять матчів за Гранаду, в яких забив сім м'ячів та віддав чотири гольові передачі. Нагадаю, контракт Цитаїшвілі з «Динамо» розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Легіонер ухвалив рішення стосовно переходу в «Динамо» на тлі чуток про можливий трансфер Степана Раделіча в київське «Динамо». Ситуацію пояснив представник футболіста. За його словами, боснійський захисник зовсім не розглядає варіант із переїздом до України. Це неправда, Степан не перейде в Київ. Він чітко визначився, якщо й залишатиме Рієку, то лише заради загребського «Динамо». Інших варіантів для нього просто не існує, і жодних пропозицій з Києва ми не отримували. До того ж в Україні триває війна, це теж важливий чинник, цитує агента гравця хорватське видання. Раніше Ігор Суркіс заявляв, що «Динамо» потрібно підписати центрального захисника, лівого хава та нападника, і «Динамо» над цим працює. Голкіпер збірної України та мадридського Реала Андрій Лунін опинився в центрі суспільної уваги. Відмовившись називати слово «півфінал» українською мовою, є одразу перейшов на російську. Ця подія сталася під час зйомки ролика перед матчем, де гравці озвучили це слово рідною мовою, повідомляє портал Новини Лайв. Свій вибір Андрій Лунін зробив раптово і без попередження, коли до нього дійшла черга. Він спокійно вимовив слово російською. Відео швидко стало вірусним і викликало різну реакцію в соцмережах. Реакції розділилися від висловлення здивування та критики до підтримки права спортсмена говорити зручною йому мовою. Частина вболівальників та експертів заявили, що офіційна мова публічних виступів на такому рівні має бути українською, особливо з огляду на символічну важливість. Вони вважають, що публічні фігури, які представляють Україну на міжнародній сцені, несуть особливу відповідальність. Інші користувачі зазначили, що ключовим залишається професіоналізм на полі, а не лінгвістична форма, і висловили підтримку голкіперу, вважаючи, що мова інтерв'ю не впливає на футбольну ефективність. Такий підхід теж активно обговорювався в коментарях після опублікування відео. Моя думка така, що футболісти такого рівня повинні говорити тільки українською. Друзі, а що скажете ви? Обов'язково напишіть в коментарях. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!